Що робиться прокуратурою. Ви знаєте передумови і саму фабулу цього ви знаєте. Ось, а 1 березня 2012 року Державною виконавчою службою в органи прокуратури направлено подання про притягнення до кримінальної відповідальності службових осіб Тернопільської обласної виборчої комісії за фактом умисного невиконання судового рішення. Ви маєте це на увазі, так? Так, прокуратурою дійсно вивчено, впродовж 3 діб вивчено, і 13 березня подання повернуто для доопрацювання. Тобто, щоб провести повноцінну об'єктивну перевірку, як цього вимагає чинне законодавство, в тому числі Кримінально-процесуальний кодекс, який на зараз діє, ось повинні бути представлені спочатку первинні документи, по яких проводиться подальша перевірка, і відповідно вже приймаються локальні рішення імперативного характеру. Я надалі ще не...
Василь Теодорович, 1,5 року.
Я зрозумів.
Не місяць, не два.
Ну,
18 місяців.
я
Шановні депутати, я перепрошую, якщо хтось хоче вирішити якісь питання, вийдіть в коридор і там говоріть. Ну бо один одного не чують.
керівництву передам цю проблему, яка стоїть по територіальній виборчій комісії.
Та ця проблема вже кажу, 18 місяців.
Але наскільки я володію з довідки інформацією, подання повернено для опрацювання, опрацюють, направлять в прокуратуру і буде проводитися перевірка і прийматися рішення. Тут просто іншого виходу немає.